Великий книжковий ярмарок, спілкування з авторами, участь у майстер-класах, професійні та ігрові зони, сотні видавництв і тонни якісної літератури на будь-який вік та смак. Все це про книжкову країну на ВДНГ, на яку завітала і наша університетська родина. Аромат нових книжок та передчуття цікавих подій. Наприклад, цей майстер-клас з українського скоропису – це не просто про те, як тримати перо у руці. Це про нашу історію та еволюцію книжки загалом. Такий стиль письма був поширений ще у козацьку добу. Вже тоді люди, які вміли володіти словом, були на вагу золота. Нині ж нічого не змінилося. Модифікувалися лише технології виробництва. Зараз над створенням однієї книжки працює купа людей. А це вже подія із професійної програми. У залі спікери-видавці діляться залаштунками сфери. Цінувати чи цілувати редактора, жартують організатори. Насправді ж говорять про якості ідеального – гнучкий, всебічно розвинений, грамотний, начитаний та готовий боротися з викликами. Такий фестиваль – захід для справжніх книжкових людей, тих, хто долучається до процесу створення видань або ж просто живе книгою. Він про спільноту, яка об'єднує любов'ю до читання та сили написаного слова. Всі, хто приходять сюди, відчувають справжню цінність книги. Для когось вона найкращий порадник у житті, а для інших – професія.